При прямуванні осіб, яким надано право безкоштовного проїзду тільки в межах України, територією інших країн, вартість квитка за прямування територією цих країн сплачується на загальних підставах, тобто в повному розмірі. Також у повному розмірі сплачується вартість плацкарти за весь маршрут, якщо поїздка здійснюється у вагоні залізниць інших держав. Особам, які мають право безоплатного проїзду при міських поїздах, таке ж право надається і при проїзді у місцевих поїздах з ненумерованими місцями. Право безоплатного проїзду в усіх поїздах і вагонах надається також народним депутатам України у межах України. При оформленні проїзду депутатів Верховної Ради України у вагоні іншої держави плацкарта сплачується у повному розмірі за весь шлях прямування. Для здійснення разових перевезень для службових потреб власника вагона останній повинен подати заяву на ім'я начальника залізниці відправлення вагона, якщо планується перевезення у межах залізниці, чи на ім'я генерального директора Укрзалізниці, якщо перевезення планується у межах двох чи більше залізниць. Для перевезення пасажирів, багажу чи вантажа багажу у вагонах власності суб'єкта підприємницької діяльності укладається угода. У всіх випадках <clears throat> власник вагона сплачує залізниці вартість квитків без плацкарти за фактичну кількість зайнятих місць, але не менше мінімальної кількості, встановленої договором між залізницею та власником вагона. Вартість перевезення багажу, вантажа багажу визначається угодою із залізницею відправлення. Перевезення здійснюється за цими правилами та проїзними документами Укрзалізниці або проїзними документами власника вагона, затвердженими згідно з законодавством України. Плата за порожній пробіг вагонів пасажирського парку, що належить підприємствам залізниці, стягується згідно із встановленими тарифами. Масові людські перевезення робітників, організованого рекрутування біженців та інших проводяться як за графіковими, так і спеціальними пасажирськими поїздами з наданням місць для лежання. Окремі умови масових перевезень людей можуть визначатися додатково за вказівками Укрзалізниці. Оплата за ці перевезення здійснюється за тарифами. На замовлення фізичних та юридичних осіб залізниця може надати спеціальні вагони чи поїзди для перевезень пасажирів, багажу чи вантажа багажу в одному чи обох напрямках. За кожний замовлений спеціальний вагон-салон сплачується вартість проїзду одинадцять дорослих пасажирів за тарифом м'якого вагона з двомісним купе С В відповідної категорії поїзда. За кожний замовлений спеціальний вагон-ресторан сплачується вартість пробігу, встановлена договором на замовлення. За пробіг спеціальних вагонів у порожньому стані, пасажирських, багажних, поштових, від пункту приписки до місця використання або в пункт приписки після звільнення стягується плата, встановлена договором на замовлення. За замовлений спеціальний поїзд сплачується вартість проїзду фактичної кількості пасажирів, але не менше мінімальної кількості, встановленої договором між замовником та залізницею. За пробіг вагонів, не пристосованих для перевезення пасажирів, дизель-електростанцій, музикальних салонів тощо, сплачується плата, встановлена угодою на замовлення. Проїзд пасажирів за безплатними та пільговими проїзними документами у спеціальних вагонах і поїздах є припустимим у разі, якщо за такий проїзд оплачено мінімальну кількість місць, встановлену договором між замовником та залізницею. Відмітки в проїзних документах про проїзд меншої кількості пасажирів, переривання поїздки, зупинки на шляху прямування тощо при прямуванні спеціальними вагонами та поїздами не проставляються. Вагони пасажирського парку можуть передаватися у тимчасове користування підприємствам, організаціям, юридичним та фізичним особам на умовах оренди згідно з порядком замовлення та передачі в оренду пасажирських вагонів. Вартість проїзду пасажирів та перевезення багажу розраховується окремо за відстань прямування в напрямку туди і назад. Розрахунки платежів на перевезення пасажирів, багажу, вантажу багажу за пробіг непристосованих до перевезення вагонів здійснюються згідно з порядком замовлення та передачі в оренду пасажирських вагонів. Проїзд пасажирів за безплатними та пільговими проїзними документами у орендованих вагонах здійснюється на загальних підставах. Якщо за такий проїзд сплачено за мінімальну кількість пасажирів, встановлену договором між замовником та залізницею. Відмітки про проїзд меншої кількості пасажирів чи переривання поїздки на шляху прямування не проставляються. Спеціальні поїзди надаються в оренду підприємствам, організаціям, суб'єктам підприємницької діяльності з обслуговуванням працівниками залізниці. Вартість оренди поїзда становить суму оренди окремих вагонів, визначених згідно з порядком замовлення та передачі в оренду пасажирських вагонів. Якщо пасажир спеціального чи орендованого поїзда відстав від поїзда із власної вини, то проїзд до місця знаходження поїзда фінансується його власним коштом. Якщо це сталося з вини залізниці, то проїзд пасажира до місця перебування поїзда оформлюється згідно з чинними правилами за рахунок залізниці. У разі залишення пасажиром такого поїзда з причини хвороби складається акт. Після одужання йому на основі довідки лікувального закладу і акта видають проїзний документ установленої форми для проїзду у вагоні тієї самої категорії, в яку їхав пасажир, до місця перебування поїзда або станції його відправлення. Акт та довідка є підставою для видання проїзного документа безоплатно. Відмітки про проїзд меншої кількості пасажирів та про переривання поїздки на шляху прямування не проставляються. Перевезення хворих, які потребують ізоляції, проводиться за присутності супровідників у ізольованому купе зі сплатою повної вартості всіх місць у купе, незалежно від числа осіб, які здійснюють поїздку. Організації чи особи, які відправляють цих хворих, повинні заздалегідь, але не пізніше як за п'ять днів до відправлення поїзда, подати заявку для підготовки окремого купе. До заявки слід долучити вимогу лікаря зі вказанням умов перевезення. Перевезення хворих у окремих вагонах проводиться у спосіб, передбачений для спеціальних чи орендованих вагонів. Перевезення пошти залізницями України проводиться згідно з правилами перевезення пошти та експлуатації поштових вагонів на залізницях України, затвердженими спільним наказом Міністерства зв'язку і Міністерства транспорту України та угодою між Укрзалізницею та Укрпоштою. Перевезення військовослужбовців здійснюється за окремими правилами, які затверджуються Міністерством транспорту України. Умови надання та прямування вагонів ресторанів і буфетів у складі пасажирських поїздів, включених для забезпечення харчування пасажирів у дорозі, а також проїзд персоналу цих ресторанів і буфетів, вказаних у наряді, визначаються умовами оренди та експлуатації вагонів ресторанів і поїзних купе буфетів, які затверджує Міністерство транспорту, а також санітарними правилами утримання вагонів ресторанів. Вантаж Національного банку України перевозиться, як правило, у вагонах його власності. За потреби залізниця надає власнику вантажу вагони пасажирського чи вантажного парку на умовах оренди. Перевезення вантажу здійснюється за документами, передбаченими для вантажних перевезень. Перевезення ручної поклажі осіб, які супроводжують вагони, дозволяє у межах установленої норми тридцять шість кілограмів на одну особу. Перевезення ручної поклажі понад вказану норму слід оплатити за багажним тарифом.
Кожне місце вантажу, який перевозиться, повинно мати пломби банку. Вантаж здається за супровідною запискою, в якій слід вказати число місць та вагу кожного місця. Перевірка числа місць і їх ваги працівниками залізничного транспорту не проводиться. За супровідною запискою складається накладна. Її підписує старша особа, яка супроводжує вагон. У графі накладної назву вантажу слід вказати «Вантаж Нацбанку» без вказання числа місць, ваги вантажу та кількості супровідників. На основі заповненої таким способом накладної складається дорожня відомість, а старшому супровідникові вагона видається квитанція, яка є проїзним документом. Для проїзду інкасаторів з цінностями Нацбанку України у поїздах виділяється окреме купе. Заявки на виділення окремого купе надаються установками ен бе у начальнику вокзалу не пізніше, як за п'ять днів до відправлення поїзда з початкової станції. Продаж проїзних документів проводиться на загальних підставах за фактичною кількістю осіб, які здійснюють поїздку, але не менше від кількості місць у купе. У разі відправлення, <clears throat> відправлення цінностей з проміжної станції за заявкою установи ен бе у, залізниця проводить бронювання окремого купе з місця початкового пункту відправлення поїзда. За надання окремого купе з подавача заявки стягується плата, яка дорівнює вартості проїзного документа в даній категорії вагона та поїзда за кількістю місць у купе за всю відстань прямування заброньованого купе. Оформлення проїзду інкасаторів <clears throat> з вантажем оформлюється згідно чинних правил. Плата за перевезення вантажу багажу не стягується. Документи на перевезення цінностей та проїзні документи на проїзд супровідників за кількістю місць у купе видаються до цієї станції, куди прямує вантаж. Для проїзду фельд'єгерів управління фельд'єгерської служби та працівників спеціального зв'язку при Міністерстві зв'язку України розпорядженням Укрзалізниці видаються платні службові квитки за формою, встановленою для службового проїзду залізничників, без зазначення прізвища. Умови проїзду фельд'єгерів регламентуються угодою між Укрзалізницею та управлінням фельд'єгерської служби. Проїзд фельд'єгерів в окремому купе здійснюється за умови пред'явлення службових квитків, що відповідають кількості місць у купе.